Сьогодні я трохи відійду від політики та розкажу про соціальні зміни, які ми поки не помічаємо за війни, але які тотально змінюють соціальний ландшафт. Отже, про нові сімейні ролі у міській цивілізації. На сьогоднішній день переважна більшість жінок більше не хочуть займатися домашнім господарством, обмежуючи себе роллю дружини та матері. Вони хочуть займатися своїм розвитком, тому їм так важливо, щоб чоловіки були готові змінюватися ролями як у догляді за дітьми, так і в кар'єрних амбіціях. Але в той же час вони, як і раніше, бажають бачити поряд із собою статусного чоловіка, інакше їхньому союзу довго не проіснувати. А такий чоловік не має жодного бажання змінюватися. І як це все поєднати, абсолютно незрозуміло. На мій погляд, у цьому і криється головна причина кризи сучасного шлюбу та сім'ї. А що ви думаєте з цього приводу? Чекаю на ваші думки в коментарях під цим відео. Поширте його серед своїх знайомих. Ідемо далі.